Так, поворотний торцовочний станочок. Саморобний. Отака плита є. Ще столик треба зварити. Отак воно піднімається, торцується, стоїть на поворотній основі. Тут чітко центр. Зараз столик треба зварити. Столик треба зварити. І тут виходить, що різні угли можна робити. Ну, стоїть на поворотній основі. Отак якось воно. Тут треба зробити підставочку. Підставочка зроблена. Зараз ще зробиться саме зажим. Отаке воно і вийшло у нас. Отак воно піднімається. І так воно опускається. Все. Це все крутиться по своїй осі на різний угол. Все, готово. Диск 400. Отак.